Зараз до нашого ефіру ми хочемо доєднати Григорія Мазурашу, народного депутата України, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Вітаємо вас.
Вітання.
Ми так розуміємо, що якогось певного рішення НОКу стосовно того, чи все-таки допускати російських і білоруських спортсменів до змагань в Олімпіаді, наразі немає. Але все-таки, чи дійсно може таке відбутися, що в разі, якщо російські і білоруські спортсмени будуть не під нейтральним прапором, то українські спортсмени не поїдуть на змагання?
По-перше, я уточню, що, наскільки я пригадую, наш міністр Вадим Гутцайт скоригував там, тобто пояснив, що десь не так трактували його там слова, і що він не говорив про те, що ми готові брати участь в Олімпійських іграх разом з російськими і білоруськими спортсменами. На даному етапі, наскільки я знаю, і наскільки я знаю позицію нашого комітету профільного Верховної Ради, наскільки я знаю позицію керівництва спорту в Україні, тобто Міністерства молоді і спорту, ми не допускаємо поки що думки про те, що в Олімпійських іграх 24-го року можуть брати участь російські і білоруські спортсмени без того, щоб Росія припинила агресію і там вивела війська і припинила там тероризувати нашу країну ракетними та іншими ударами. Тобто, в принципі, росіяни і білоруси могли би там спокійно брати участь в Олімпійських іграх, якщо країна-агресор припинить тероризувати Україну і світ своєю там злочинною агресією. Ось так. Чи може відбутися так, чи може статися так, що можуть опинитися на одних аренах олімпійських наші спортсмени і росіяни, і білоруси? Ну, зараз рано про це говорити. Тобто ми ж в різний спосіб боремося за те, щоб їх не допускати. Тобто, от крайнє там звернення стосувалося того, щоб наші партнери приймали рішення про невидавання віз російським та українським та білоруським спортсменам для того, щоб вони не могли брати участь у міжнародних змаганнях. Тобто це теж один з елементів боротьби. І, ну, рано просто говорити про те, що ми можемо опинитися з ними на Олімпійських іграх разом. Думаю, що цивілізований світ не допустить цього.
Пане Григорію, наскільки я розумію, ситуація зараз така. Міжнародний олімпійський комітет не запросив до участі в змаганнях Росію та Білорусь, себто і їх спортсменів. Але теоретично спортсмени можуть виступати на Олімпійських іграх під нейтральним прапором. Якщо відбудеться така ситуація, то ми будемо брати участь в Олімпійських іграх 2024 у Парижі.
Ну, поки що таке має місце в деяких видах спорту, до яких до чемпіонатів світу або Європи допускаються російські або білоруські спортсмени, або російські та білоруські спортсмени під нейтральним прапором.
Угу. А які це види спорту?
І нещодавно, як відомо, Міністерство молоді і спорту скоригувало свій наказ, ну, який я особисто і одразу не сприймав його, я відкрито казав, що вважав це неправильним, але наказ скориговано, і зараз українські спортсмени можуть брати участь в національній збірні, в чемпіонатах Європи, світу, інших офіційних змаганнях, до яких допущені в якості нейтральних спортсменів російські та білоруські атлети, але не під прапором Росії.
Але не під прапором їх країн, так, однозначно.
Проте, так, в якості в статусі нейтральних спортсменів. Хоча це теж, на нашу думку, ну, це не є там переможна для нас, скажімо так, ситуація. Тобто ми в цілому боролися за те, щоб взагалі не було до припинення військової агресії з боку Росії за допомогою Білорусі, щоб не було взагалі білоруських та російських спортсменів на офіційній міжнародній арені.
Так. Але постає і інше запитання. А що робити українським спортсменам, які все своє життя поклали на те, щоб готуватися до змагань, на те, щоб з дитинства, з юності займаються спортом, щоб демонструвати свої спортивні досягнення і демонструвати рівень підготовки країни? Чи повинні вони нехтувати своїм життям, своєю професійною кар'єрою для того, аби що? І отут виникає велике питання, а що далі, якщо ми не виступаємо, тому що там є під нейтральним прапором росіяни та білоруси?
Ну, це питання було актуальне до того, як Міністерство молоді і спорту скоригувало свій наказ. Ну, я так само говорив, що неправильно допускати, коли росіяни та білоруси під нейтральним прапором, наприклад, беруть участь у змаганнях, а наші спортсмени через встановлену заборону на рівні наказу Міністерства молоді і спорту не долучаються і не представляють країну на тих чи інших європейських або світових форумах. Це було до недавно, перед чемпіонатом світу з фехтування, були внесені зміни до наказу Міністерства молоді і спорту, і тепер наші спортсмени можуть брати участь у чемпіонатах Європи, світу, інших офіційних міжнародних стартах, в яких в якості нейтральних спортсменів беруть участь білоруси та росіяни.
Угу.
Проте ми говоримо зараз про Олімпійські ігри. І у тому числі на таких змаганнях відбувається відбір, скажімо так, виконання ліцензійних умов, відбір на Париж 2024. І тут важливо було якнайшвидше виправити, на мою думку, помилкове рішення було міністерства про те, щоб не брати участь у змаганнях, коли там беруть участь під нейтральним прапором навіть росіяни та білоруси, тому що наші спортсмени втрачали можливість боротися за олімпійські ліцензії. І дзюдоїсти, ще хтось там, наскільки я пригадую, не брали участь от саме за цією забороною та за обмеженням. Проте, коли ми говоримо про те, що так, спортсмени там, хтось все життя, ну, умовно, все спортивне життя рухається до того, щоб там представити Україну на Олімпійських іграх, це, звісно, що найвище досягнення в кар'єрі кожного спортсмена, там, да, брати участь, навіть брати участь в Олімпійських іграх, тому що на п'єдестал це вже там вже супер-пупер, там, да, вже герої добираються.
Так.
Але ми ж маємо війну в країні, і, звісно, що інші громадяни кажуть, так, а чому ви говорите про те, що хтось там може теоретично втратити можливість виступати на Олімпійських іграх, і хтось навіть втрачає таку можливість через те, що в силу війни в країні, там, не знаю, змінюються, унеможливлюються якісь там тренувальні там, да, можливості або там, ну, і так далі. Тобто психологічний стан і все решта, і вони теж деякі, які могли би спортсмени претендувати потенційно на участь в Олімпійських іграх, вони там випадають з цього. Так? Але ми ж говоримо про те, що деякі спортсмени, молоді люди, які потенційно могли би там, да, захищати честь України, пішли добровольцями, і, на жаль, вже там немало їх полягло, і ми там вшановуємо їхню пам'ять. Тобто тут на шальках терезів там, да, такі теж з іншого боку теж сильні аргументи. Тобто ми навряд чи можемо дуже апелювати до того, що от хтось там готувався там довгий час і не зможе взяти участь.
Ну тут однозначно правильної відповіді немає. Єдине розуміємо, що мусимо так чи інакше йти на якісь компроміси. Хочу запитати у вас стосовно того, як спортсмени, які виступають під нейтральним прапором, потрапляють на Олімпійські ігри. Яким чином це відбувається? Якщо вони не приїздять туди представляти якусь країну, то як вони там реєструються, як вони проходять відбір і таке інше?
Це стосується, бачите, лише тих номінацій спортивних, де можливо Відбиратися на Олімпійські ігри індивідуально, тому що команди, вони апріорі не можуть, ну, команда, да, там збірна команда країни не може брати участь, тому це окремі спортсмени, які там відповідають тим вимогам, які на даному етапі виставили там, да, за рекомендаціями Міжнародного олімпійського комітету, що вони там не мають підтримувати агресію, та не мають підтримувати там злочинну діяльність там уряду Росії, керівництва Росії.
Угу.
Але дотепер ще залишається актуальним питання іншої позиції, коли ми говорили про те, що як максимальний компроміс, що спортсмени, які не просто не підтримують агресію, тому що це іноді важко відстежити, а от ті, які публічно засуджують цю агресію Російської Федерації, ну, це було би більш зрозуміло, що вони точно там, да, точно вони не підтримують, тому що вони засуджують публічно.
Угу.
Але поки що таку позицію десь відхилили, пояснюючи, що от у них там якісь родичі, є ще щось, тобто вони не можуть так виступати, тому що потім там може бути якісь проблеми навіть у їхніх родин, там, які живуть у Росії чи Білорусі. Ну, в цілому, на даному етапі триває наша боротьба там, спортивної спільноти, нашої, да, там, владних інституцій України за те, щоб в Олімпійських іграх 2024 року не було російських та білоруських спортсменів за умови, що до того часу Росія не припинить військову агресію, не припинить там ракетні та інші атаки нашої країни. Тобто, коли ми зможемо констатувати, що війна закінчилась, і вони там переходять до частини там виплат репарацій і так далі, да, і вони там погодилися там з тим, скажімо, світовим порядком, що вони стають, скажімо так, в світовий стрій, і тоді вони могли спокійно вже брати участь, на мою думку, там в Олімпійських іграх. На даний час поки що ми бачимо, що далеко там ми не бачимо там фінішної прямої цієї рашистської агресії, тому просто триває боротьба за те, щоб їх там не було. І я вважаю, що цивілізований світ, якщо він справді цивілізований, то він має підтримати нас у цьому і зробити зі свого боку кожна там країна, кожен, хто на це впливає, щоб реально Олімпійські ігри були вільні від тих, які так чи інакше пов'язані з агресією, яка недопустима в світі.
І підкажіть мені, чи правильно я розумію, що російських і білоруських спортсменів у командних видах спорту під час Олімпіади 2024 у Франції не буде?
Виходить, що ні, тому що вони, ну, не може бути нейтральна команда, та, вона є збірна з якогось виду спорту, там, не знаю, футболу, волейболу, баскетболу, збірна Росії, а вона не може брати участь, тому що лише нейтральні спортсмени.
Угу.
Зрозуміло. Ще трохи додамо інформації. Залишайтеся з нами на зв'язку, де ще дещо хочемо з вами обговорити. Коаліція за чесний спорт. 35 країн виступають проти участі Росії та Білорусі в Олімпіаді в Парижі та готові бойкотувати змагання у разі допущення до старту країни-окупантки та її поплічниці. Про таке заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і додав, коаліція очікує від Міжнародного олімпійського комітету рішучого відсторонення від Олімпіади. І отут я, чесно кажучи, трохи заплутався. Чи не є ось це незапрошення Росії та Білорусі на участь в Олімпійських іграх їхнім офіційним відстороненням від цього змагання? Чи ми чекаємо щось іншого від МОКу?
Ні. Ну, можна сприймати і так, тому що не запрошення на даному етапі, так, воно на даному етапі означає, що вони ще не отримали запрошення, але це ще не відсторонення, тобто це ще може не рішення про те, що ми їх не допускаємо, а поки що не запросили.
Угу.
Це, там, не знаю, ви організовуєте весілля, роздали запрошення, але якщо комусь ще не роздали, то це не означає, що ви їх не запросите. Да? Тобто якщо комусь би прислали там, що ми вас не запросимо, тоді так.
<laughs> Ну, це було б дуже жорстоко по відношенню до родичів.
Тому це ще така... Так, ну, не лише родичі беруть участь, да, іноді. Тобто це ще не запрошення, тобто це ще пауза, да? Це ще пауза, яка триває.
Угу.
І ми сподіваємося, що фінальною точкою буде все-таки недопуск, да, до участі. Але пауза ще може бути пов'язана ще й з тим, що, в принципі, якщо раптом станеться диво і Росія там припинить агресію, то вони можуть вже повернутися в цивілізований світовий спорт внаслідок того, що війна закінчилася, країна-агресор переходить до виплати репарацій, до, скажімо, відповідати за вчинене, і тоді вони вже можуть повертатися в світовий спорт. От про це йде мова, що можливо.
А стосовно кінцевої дати, чи є вона цей період, коли Олімпійський комітет міжнародний має сказати, оголосити про своє рішення про недопуск на Олімпійські ігри в Росії та Білорусі, там за місяць до початку Олімпіади чи там до кінця поточного року? Як це має відбутися?
Ну, напевно, крайня точка такого рішення могла би бути, коли завершиться період відбору у всіх видах спорту, тому що він по-різному, да, там цей період відбору триває там у різних видах спорту, там у когось там довший, коротший, так, у когось конкретні змагання, які де відбираються. Тобто, напевно, коли завершиться там уже ближче до Олімпійських ігор, це могла би бути крайня точка. Але ще раз кажу, що велика надія на те, що, можливо, все-таки Росія там якось там, не знаю, це складно повірити, але все-таки або світ змусить їх там припинити агресію, завершиться війна, там, так, вони перейдуть до виплати репарацій, тоді вже може бути інше рішення у зв'язку з завершенням, закінченням війни. А так, якби, ну, в будь-який момент МОК може прийняти і фінальне рішення як щодо незапрошення, і остаточно сказати, що ми не допускаємо їх, так і щодо того, що так, ми можемо допустити там, проаналізувавши, наприклад, там участь їх в чемпіонатах Європи, світу з тих видів, куди їх допустили в якості нейтральних атлетів, і, наприклад, можу сказати, що от ми проаналізували і для себе вирішили, що це може бути. Хоча я думаю, що навіть приклад цього скандалу, який мав місце з Ольгою Харлан, яскраво демонструє, що не дуже вдала все-таки ця ідея щодо допуску їх в нейтральному статусі, тому що, ну, а є ще й види спорту, де можуть бути і якісь там жорсткіші конфлікти і так далі.
Угу.
Тобто, я думаю, що це не те, що потрібно в спорті.
Пане Григорію, маю до вас таке запитання. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах чітко не висловлював якусь радикальну позицію стосовно спортсменів з Росії і Білорусі. І оте от рішення, яке ми маємо зараз, що, ймовірно, все ж таки спортсмени з країн-терористок будуть виступати під нейтральним прапором, це все-таки було рішення після тиску оцих от 35 країн, які виступають проти участі Росії та Білорусі в Олімпіаді. Якщо все-таки дотиснуть, напевно, ми побачимо, що, можливо, російські та білоруські спортсмени не будуть виступати на Олімпіаді в Парижі взагалі. Але все-таки, що самому президенту Міжнародного олімпійського комітету Томасу Баху з цього? Чому він так активно відстоює російських та білоруських спортсменів на міжнародній спортивній арені? Пане Григорію, маємо певні проблеми зі зв'язком.
Здається, та втратили зв'язок із паном Григорієм, але сподіваюся, що ми його повернемо. Я ж тим часом нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був, а можливо ще повернеться Григорій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту.